Друзі, сьогодні двадцять третє лютого. ФУТЗАЛЬНА ЛІГА ПЕРЕЯСЛАВЩИНИ. Героям слава! ГАЙШИН в жовто-гарячих футболках і БОСС у малиново-синіх. Дякуємо Збройним силам України за надану можливість, друзі, грати і бути присутнім. Слава Україні! Героям слава! Будемо дивитися. Хороший футбол. Удачі всім! Обом команд, друзі. Обом. Розпочалися. Розпочалися, друзі. Ой. Що там? Хороше. Паси. Хороше. Друзі, ми все, все бачимо на полі. На полі. Чудові команди. Зразу іде пристрілка. Трошки побігають. Голи повинні бути в одну і другу сторону. І це все буде, друзі, зафіксовано. Не дать, не дають. Хороші, хороші команди. Приємно бути і присутніми разом з ними. І це чудово. Діма. Дивимося. Дімка. Дімка. Порушення. Порушення. Андрій Полуденний. Трошки нога в ногу. Плутанув. Чаєчку. Петя Висоцький. Чи чаєчка битиме? Конференція вдвох. Конференція, друзі. Той біжить, а той пробиває. Хороше.
Штрафний. Зіграно чотири минути. нуль нуль. ГАЙШИН БОСС. нуль нуль. Пошти з центра поля. Ох, вищенько! Вищенько. Хороший удар. Дивимося, друзі, валік. Полуденний Андрій. Вадим. Іщенко. Петя Висоцький. Чайка. Ох, хороший. Петя Висоцький. Не дать. Не дать. Трошки більше п'яти хвилин зіграно, нуль нуль. Першого тайму. БОСС ГАЙШИН. нуль нуль. Іде. Трошки. Не дать Петі прицільно вдарить. Не дать, друзі. Не дали. Андрій Полуденний. Хороший темп. Хороший, друзі, темп обох команд. Рівно ідуть і контратакують обидві команди. Обидві, друзі. Петя Висоцький. Годунок. Бондар. Трудяться. І співає. Що там? Бистренько. Передвигається по, по полю бистренько. Напряжоночка хороша. Але переживаємо за обох команд, друзі. За обоє. Іщенко! Чудово! Комбінація чудовенна! Да. Хороша комбінаційка. Да. Ох ти, Андрюша! Прожурив про штангу. Чудово, друзі. Дивимося далі. Дивимося далі. Дімка. Діма Чайка. Ох, потужній. Потужній. Хороші обміни. Мимо воріт. Обох команд обмінялися. Позитивом, друзі. Обмінялися. Діма Чайка. Не дає. Не дає. Андрій Полуденний.
Опа. Свисточок. Порушення. Іщенко. Бондар. Лінія. Петя Висоцький. Чаєчка. Що там? Трошки більше десяти хвилин залишилось першого тайму. нуль нуль. БОС ГАЙШИН. Розіграв БОС. Перехват. І недохват. Петя Висоцький. Передачки. Дуже. Ой, хороше. Іщенко. ГАЙШИН на вдарі. Високо. Високо прожурено. Сапук. Ілюха. Ні, ні. Дуже велика скорость. Один у одного стараються перехвати зробити. Але скорость велика. Трошки обрізаються обидві команди, але ж, але ж. Чудово. Почти дев'ять хвилин залишилося. Першого тайму нуль нуль. нуль нуль, друзі. Хороша. Хороша гра, друзі. Не вхватив. Висячий не вхватив. Але комбінація була хороша. Хороша. Петя Висоцький, Іщенко. Діма Чайка. Не дає. Не дасть. Ярик. Ярик іде. Полуденний. Без порушення. Не дать вдарить. Не дать Петі Висоцькому. Хорошо, Ярик. Ні, помиляється Яричек. Помиляється. Перекур. Петя, Ярик. Полуденним. І там виборюють. О, хороше. Хороше кидочки, откидни. нуль нуль, сім хвилин першого тайму залишилось. нуль нуль, БОС ГАЙШИН, друзі. Чудовий напряг іде. Чудовий. Спортивний, дружній. Молодці.
Це дві команди, за які грали і наші хлопчики, і за БОС. Да. І за ГАЙШИН. Ярик грав теж за ГАЙШИН. Вон там. Чайка. Полуденний. Да. Приємно. Трошки. І штовханинка присутня. Трохи. Але толерантно, друзі. Чудово. Воно. Видирають. Усе видране. Іщенко. Полуденний. Рома. Ух, цапух! Вицепив. Ільоха. Потужній Полуденний пробив. Роман. На ударі. Знову заблочили. Заблочили. Ох, хороший. Ще один. Ще один поки можна совати. Ух. Чотири хвилини. Першого тайму залишилось нуль нуль. ГАЙШИН БОС нуль нуль. Обидві команди стараються не помилятися. Петя Висоцький. Полуденний. Андрійко. Петя Висоцький не дать. Штанга. У! І ще один воротник, що робить. Там чудеса, друзі. Там чудеса. Продовжується. О! Друзі, трошки травмувався Андрюша Полуденний. Подивимося гру далі. Подивимося. БОС в атаці. БОС дає. Не дають. Хорошо. Діма Чайка. Іщенко. Проти Петра Петровича не спішив. Не треба спішити, друзі. Бо Петя Висоцький. Чайкані. Бондар. Затормозили. Валік із Льохою. Притормозили Бондаря. Заблокували удар. А на ударі ГАЙШИН. Дивимося, друзі. Дивимося. Ні. Петя Висоцький, Іщенко. Бондар. Залишилося сорок секунд першого тайму. нуль нуль. Дімка Чайка. На ударі Петя Висоцький. двадцять п'ять секунд. двадцять п'ять секунд. Високо. п'ятнадцять секунд. Перехват. сім секунд. шість. Закінчився перший тайм. Розпочався, друзі, другий тайм. нуль нуль. ГАЙШИН БОСС. нуль нуль. Андрійко Полуденний. Трошки був. Попшикали на ножку і все благополучно, друзі. Продовжує грати. А він потрібний команді. І він потрібний. І всі потрібні, друзі. Вітання йому. Єсть! Єсть! Рома Полуденний робить рахунок один нуль на користь Гайшина. Ах, можливість! Можливість хороша. Але ще тільки дві хвилини зіграно в другому таймі. Що там Петя? Петя, нарушення. Петя Висоцький проти Полуденного Андрія. Буде легенький штрафний. Далеченько будемо дивитися. Іллюха не дійшло до його. Іщенко. Валік не взяв. Полуденний. О!
Ох! Ох, чуб дибом, друзі, свисточок, свисточок. Рома. Що там? Ох, заблокував Ілюха, красиво. Чудово вийшов на перехват і перехватив. Андрій. З бокової удар. Дивимося. Заблокував. Воротничок. Оно чуть не влетіло, рикошетний. Зіграно. Не зараховано. Зіграно. Чотири з половиною хвилини другого тайму. один нуль, Гайшин виграє поки. Ох, хороший. Але мимо, друзі. Чаєчка, Петя Висоцький. Не дать ударить, хлопчики. Свисточок отсвисний в другу сторону. Іщенко. Знов рикошет. Акуратно, хлопці, бо від рикошета можуть прилетіти. Акуратно. Що там? Що там по свисточку? Свисток по свисточку. Ілюху трошки м'яч. Трошки. Акуратно він тільки його зачепив. Кріпися, Ілюха. Все добре. Що там? Що там? А там порушення. Порушення. Хороша спортивна гра. Друзі. Сім хвилин зіграно першого тайму, другого тайму. Сім хвилин. Рахунок один нуль. Гайшин поки виграє в боса. Ще тринадцять хвилин зіграти. Іщенко на вдарі. Воротник. Буде вдар? Ні. Ні, відпустив м'яч Петро Петрович. Петя Висоцький. Контратака назріває. Назріває. Що там? Годинок. О, кардівале! Чудові оплески Сережі Годинку. Чудово. На лінію. Петро Петрович пробиватиме. Потужний удар його, друзі. Акуратно діять. Годунко.
Ой, штанга! Штанга штагнюча! Можливість була чудова. Там уже і ручками, і до стіни піджимають. І в сумки заплутаються вболівальники, друзі. Оце напряжоночка хороша. Спортивна. Десять з половиною хвилин ще грати обом командам. ГАЙШИН поки один нуль. Виграє боса. Пока. Хороша. Плотна гра. Чудово. Бачите, як перехвачують. Олежа сидя. Петро Петрович вводить ігру. Петя Висоцький. Що там? Ой, ручечки, от смички. І от смички до смички. Да. Скільки сил, скільки енергії уходить, щоб усе тіло працювало. Не тільки ножки і голова, а все й оно, оно. Зав'язали і на землі Ромка. Свисточку. По свисточку зразу буде пробивний. Височенько пролетів, височенько. Ілюха водить м'яч. Що там? Петро Петрович аут водить. Все правильно. дев'ять хвилин. Ще грати обом командам. дев'ять хвилин. один нуль. Поки ГАЙШИН виграє. Чудово. Нападіння на воротаря. Хороша, друзі, напружена гра. Ой. Петро Петрович. Чаєчка з полуденним. Контрольовано. Менше восьми хвилин залишилося. Чудово.
Нападаючий. Оце
Аут.
він би грав, він такий запасний.
Що там? Уводять аут. Чудово. Петя Висоцький на вдарі. Чаєчка асистує. Сім хвилин.
Щитова. Валік з Петю Висоцьким. Петя Висоцький. Заблокував Рома. Полуденний. Чудово. Ох, чудовий удар. І рикошет добретельний. От вам саме пробивний. Менше шести хвилин. Грати обом командам. Рахунок один нуль, друзі. Гайшин трошки попереду. Не дать, не дав воротничок. Не дав воротничок, молодець. Діма Чайка на ударі. Акуратненько. Акуратно. Акуратно. Витягли. Один-один, друзі. П'ять хвилин, менше п'яти хвилин залишилося. Другого тайму. БОСС Гайшин. Один-один. О, хороше. Да, друзі. Обидві дуже добрі команди. І обидві прагнуть перемоги. І чотири хвилини залишилося. Чотири хвилини до закінчення зустрічі. Один-один. Воротничок. Акуратненько. Акуратненько. Петя Висоцький. Є! Є Петя Висоцький. Два-один. Два-один. БОСС вирівається вперед. Три з половиною хвилини залишилося. Ой, хороше. Хороше. Ілляха. Три хвилини. Ще догравати. Три хвилини. Іщенко. Полуденний.
Ох, там перехватик і недохватик Ілляха. Насичена. Оборона обох команд. Дві хвилини. Дві хвилини до закінчення. Що там? Ні, не дали. Можливість була. Чудово. Півтори хвилини, друзі, залишилося до закінчення гри. два один ГАЙШИН програє. Свисточок. От свисни. Буде штрафненький удар. Хто його проведе? Діма Бондар, мабуть, битиме. Діма Бондар, дивимося, друзі. Свисточок. От свисни. Дивимося. Що там, Федоренко? Іщенко. п'ятдесят п'ять секунд. Заблокований. Не дать. Дали. Не дать. Дали. три один. три один. БОС виграє Гайшина, друзі. Дякуємо обом командам за чудову гру. Принципову. За третє місце в турнірній таблиці. Будемо дивитися другий тур. І там усе може помінятися. Дякуємо усім, хто з нами, хто любить спорт, хто допомагає спорту не на словах, а на ділі, друзі.
В кінці провалилися.
А на ділі. Чудово! На табло три один. ГАЙШИН програв.